Хідео Кодзіма – ім'я доволі відоме, але в той же час неоднозначне. Хтось впевнено назве його генієм, а інші ж вважають, що він надто переоцінений. І сьогодні ми поговоримо про, мабуть, його магнум опус на сьогодні, його по-справжньому незалежну гру і від цього куди цікавішу, аніж, наприклад, проекти минулого, з найвідомішого це Metal Gear Solid, або ж та двіжуха про кіберпанк поліцейських, я не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, персона явно неоднозначна, але при цьому займає доволі високі місця у топах геймдизайнерів та й загалом людей, що втілюють собою ігрову індустрію. У цьому відео ми поговоримо про Death Stranding, ту саму гру, яку називали у свій час симулятором кур'єра, і спробуємо зрозуміти, чи це просто артхаус, чи саме та гра, яка спробує розтопити наші серця важким, без перебільшення, мабуть, сюжетом і буквально створити новий досвід серед відеоігор. Але щоб зрозуміти, як Death Stranding взагалі побачила світ, варто повернутися до витоків творчості Хідео, як йому вдавалося створювати легендарні Metal Gear і чому розрив із Konami став точкою неповернення для його творчості. Давайте розбиратися разом. І так, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, якщо воно вам сподобається. Також запрошую до свого телеграм-каналу, там я пишу усіляки, кидаю смішні картинки, або не дуже смішні. Коротше, якщо хочете більше контенту від мене, то свого роду він є там. Невід'ємною частиною цього каналу є певне волонтерство. З вашою допомогою ми акумулюємо необхідні фінанси, щоб передавати людям, які знаходяться у військових госпіталях, це, на жаль, поранені українські військові, речі, за якими вони звертаються. Від банальних речей, які потрібні на кожен день, на кшталт предметів особистої гігієни, до такої дурості, але потрібно як цигарки. Як маєте бажання підтримати таку ініціативу, то посилання є в описі, а ку ар-код весь цей час був на екрані. Хто вже підтримує нас або ж лише плануєте, я усім дуже дякую. Знаєте, є люди, які з дитинства розуміють, чим вони хочуть займатися, і є Кодзіма, який виріс на фільмах, книгах і нескінченних мріях. Це був дуже творчий юнак, з самого дитинства він цікавився різним, а в силу того, що батьки надали йому доступ до великого пласту попкультурного матеріалу, що був доступний на той момент, ця людина мала багато референсів до своєї майбутньої роботи. Його перший великий успіх – Metal Gear вісімдесят сьомого року. Гра, яка буквально показала світу, що можна не просто стріляти, але й ховатись. Так, це свого роду першопроходець у жанрі стелс-екшену, який на сьогодні є не те щоб живим, на жаль, але від цього не менш культовим. Безумовно, це був прорив, і якщо ви в інших іграх зустрічали можливість сховатися в шафі, то швидше всього це потягнулося з Metal Gear. Еволюційним продовженням серії Metal Gear став Metal Gear Solid. Це гра, що виходила на перший PlayStation, мабуть, вибух мозку для гравців того часу. Нас це не так здивує, але в будь-якому випадку це було початком для великої та проривної в багатьох питаннях серії. Вперше гравці могли пережити досвід, який більше нагадував інтерактивний шпигунський трилер, аніж звичайну гру. Кодзіма створив не просто відеогру, а справжнє кіно. Режисура, сюжет, акторська гра голосів – усе це було на дуже високому рівні, який тоді здавався недосяжним, а можливо й раніше небаченим. Гра мала дуже багато різних приколів, які були в новинку для тогочасного гравця. Наприклад, вона ламала четверту стіну, пропонуючи гравцям рішення, якого вони не очікували. Якщо ви цікавились подібними гіміками, то знаєте, що у місії з Psycho Mantisом варто перемкнути свій контролер у інший порт, щоб він не міг контролювати вас. Це дійсно круто, навіть проговорюючи це, ти розумієш, наскільки це було неймовірним у дев'яносто восьмому. Зараз це здається крутим. Механіки стелсу, відчуття напруженості, навіть дрібниці, як залишення слідів на снігу, створювали досвід, який залишався з гравцями надовго. Кодзіма намагався об'єднати ігровий процес і розповідь у єдину гармонічну структуру, і це зробило Metal Gear Solid справжнім культурним явищем. Кодзіма створив щось неймовірне – шпигунський бойовик з кінематографічним підходом, що тоді дійсно здавалось надзвичайним для рівня відеоігор того часу. З кожною частиною серії він намагався дотягнути планку ще вище. Водночас було й видно, що ті обмеження, як гроші, технології та боси Konami, змушували його бути максимально креативним, і це працювало. Але, як кажуть, ідилії довго не буває, і, звичайно ж, був певний конфлікт. Конфлікт між Konami та самим Кодзімою, і питання там було у грошах. Гроші постали проти творчості. Митця утискали, підганяли і хотіли, щоб він максимально швидко створював нові частини, на той момент не тільки проривної, але й дуже популярної серії. У що це виллється, ми розберемо згодом. У дві тисячі п'ятнадцятому році гримнула новина: Кодзіма та Konami розходяться. Так, це була доволі гучна новина, і я її навіть пам'ятаю, бо якраз тоді я активно почав цікавитись ігровим інтернетом. Для мене, правду кажучи, Кодзіма не був генієм, я тоді не грав жодної гри, а свій забіг по Metal Gear провів перед ковідом. Цей розрив не просто поставив крапку у багаторічній співпраці, він став символом конфлікту між творчістю та корпоративними інтересами. Причини, ну, вони крились у глибинних розбіжностях. Konami прагнули максимізації прибутків та зниження витрат, зокрема через зосередження на мобільних іграх і скорочення великих бюджетів. Якщо вірити інтернету, то японці мають свій доволі дивний формат гри з нібито аркадними автоматами, але це немов невелика посесійна структура гри, і Konami активно приймає участь в створенні ось таких от автоматів, Metal Gear там також був залучений. Кодзіма ж, як відомо, завжди мріяв про створення амбітних проєктів з новаторськими механіками і складними сюжетами. Кульмінацією цього конфлікту стало скасування Silent Hills, гри, яка потенційно могла бути шедевром. Це планувалося як спільна робота Кодзіми та, на мою думку, дуже талановитого і недооціненого режисера Гільєрмо Дель Торо. Демоверсія пі ті, яку випустили на PlayStation, вразила своєю атмосферністю і змусила гравців чекати на повноцінну гру з нетерпінням. Проте Konami вирішили, що проєкт надто ризикований. Це було останньою краплею для Кодзіми, який відчув, що його талант і бачення не знаходять підтримки у компанії. Якщо не помиляюсь, консолі PlayStation, на яких є встановлена демка P T, на сьогодні мають доволі велику вартість на аукціонах, і це вважається певним рарним айтемом серед поціновувачів усякого ігрового стафу. Наслідки розриву були серйозними для обох сторін. Konami втратили одного з найвидатніших творців ігор, що негативно вплинуло на їхню репутацію серед геймерів. Кодзіма ж, хоч і здобув творчу незалежність, мусив наново будувати свою студію Kojima Productions та доводити, що він може самостійно реалізовувати свої амбітні ідеї. Після виходу зі складу компанії Konami, Кодзіма організовує власну студію Kojima Productions, і це свого роду стає його човном до повної свободи у ігророзробці, до повного авторського бачення проєктів. Назвою проекту, що буде втілювати усе це, стає Death Stranding. Гра, яка мала стати не лише творчим проривом, але й відповіддю на сумніви у його спроможностях. Це було гучно, емоційно і дещо брудно. Ключовий момент – скасування Silent Hills. Ми з вами вже проговорювали історію про демку P T. Вона була настільки крутою, що люди й досі про неї говорять, але гра так і не вийшла. І тут Кодзіма сказав: все, я пішов, будемо працювати окремо. Death Stranding же починалась з ідеї про те, що люди мають зв'язуватися, а не роз'єднуватися. Це прямо як соцмережі, тільки без мемів, тролінгу і нарізок з усіляким політичним контентом, що дуже важливий на сьогодні. Кодзіма вирішив зробити гру, де співпраця стане ключовим елементом, плюс він явно прагнув показати, що може зробити щось більше, ніж Metal Gear. Хідео завжди прагнув унікальності, і його натхненням стали фільми, книги та реальні події. У кожній грі він залишав частину себе, і Death Stranding стала кульмінацією його ідей. Пандемія, екологічні проблеми, кризи довіри – усе це Кодзіма намагався перетворити на частину геймплею. Після створення своєї студії він отримав певну підтримку від Sony і, відповідно, доступ до технологій її внутрішніх студій. Щоб зробити Death Stranding, Кодзіма використовував рушій Decima Engine, той самий, що і використовували у Horizon Zero Dawn. Графіка при цьому на доволі гарному рівні, так як, як би я там недолюблював Horizon, виглядає він непогано, стилістично так точно. Світ у грі виглядає дійсно реалістичним, ти віриш у те, що відбувається навколо, і це доволі круто, а ландшафти, що малюються перед гравцем, явно нагадують найвіддаленіші куточки природи, що не можуть не заворожувати своєю красою. Будь-який продукт, особливо незалежний, потребує доволі великих рекламних вкладень, але ім'я Кодзіми вже і так було відомим, та все одно. Кодзіма перевершив самого себе у питанні маркетингу, загадкові трейлери, купа питань і жодних відповідей. Залучення акторів, таких як Норман Рідус і Мадс Міккельсен, тільки додавало вогню. Це було шоу, яке тримало усіх в напрузі до самого релізу. І погодьтесь, це було круто. При цьому цей маркетинг, звичайно ж, мав свій ризик, та, зважаючи на те, що ми говоримо про гру, яка вже вийшла, яка була прийнята гравцями, нехай не усіма, мабуть, варто вказати на те, що він був виправданим. Думаю, нам час поговорити і про саму гру. Тож давайте розбиратись у геймплеї Death Stranding. Якщо коротко, ви кур'єр у постапокаліптичному світі. Ваше завдання – доставляти вантаж. Але це не так просто. Гори, річки, дощ і певні загадкові моменти. Це усе треба якось обійти, перемогти або ж просто пережити. Ви ще думаєте, що у вас складна робота? Ну, Подумайте ще раз, хоча усім, хто точить гайку на заводі, респект. За цією простотою ховається складна механіка балансу. Ви не просто йдете з якимось ящиком на спині, ви боретеся з фізикою, ресурсами та власною витривалістю. Причому як Сема, головного героя, так і вашою власною, бо вам потрібно ходити дуже багато по мапі, роблячи майже одне і те ж. Кожен крок у цій грі дійсно має значення, і саме це робить гру унікальною. Несподівано така проста, на перший погляд, механіка, що радше може називатись гіміком, стала основою для величезного проекту у відкритому світі. Головний фокус гри – це система, де гравці допомагають один одному. Ви можете залишати драбини, будувати мости або шляхи швидкого переміщення, при цьому усі корисні надбудови, які залишили інші гравці, будуть відмічатися лайками. Варто вказати на те, що не всі вони доступні вам, тому що мапа в такому випадку була б заставлена абсолютно будь-де. Якщо ви грали у Майнкрафт на серверах з виживанням, то ви бачили, як виглядає територія навколо спавну, щось схоже могло нас чекати у Death Stranding. Цю історію розробники обійшли шляхом того, що ось ця от система оцінок, яка там присутня, виділяє дійсно критично важливі і потрібні надбудови. Ті, що не потрібні, вони відповідно вам не будуть показуватись, їх просто не існуватиме у вашому світі. Це немов як на Ютубі, щось корисне або тобі подобається, то ти ставиш лайк. Ця система створює певне відчуття спільноти, не дивлячись на те, що граєте ви наодинці. Мабуть, це одна з тих речей, що справді роблять Death Stranding інноваційною. Це своєрідний новий підхід до соціальної взаємодії всередині гри без присутності її як такої. Багато з тих, хто кинув гру, та й, будем відверті, я хочу відмітити, що ігровий процес саме в моментах доставки достатньо нудний, а він є основним у відеогрі. Хоча багато хто скаже навпаки, що це велика та вагома частина атмосфери. І в якісь моменти, коли я прямо занурювався в ігровий процес, я готовий з ними погодитись. Хоча, мабуть, тут вже особистий вибір кожного, бо, як ви бачите, я недолюблюю цю монотонність як у ер ді ар два, так і тут вона мені трохи заважала у Death Stranding. Але зважаючи на те, що я на кінець осилив цю гру, я витратив реально багато часу, тому що проходив її дуже нормовано, так як на якісь довгі ігрові сесії мене не вистачало, з'являлось бажання це все дропнути. Нормовано це грається куди краще, і схожа історія у мене була з Мафією третьою. Я там також говорив, що от підходами по хвилин сорок, годині, максимум дві, це чудова гра. З Death Stranding історія абсолютно така ж, але наприкінці ти засідаєш капітально, тому що сюжет починає розвиватись максимально динамічно. І до цього моменту ми ще повернемось згодом. Зважаючи на ці обставини, можна сказати, що Death Stranding – це гра далеко не для всіх, і це точно так. Тут потрібно розуміти, що ти очікуєш від гри, і розуміти, чи дасть тобі це Death Stranding. Благо, абсолютно більшість ігрових механік тобі стає доступною доволі швидко, єдине, що повторюваність цих елементів, вона от може набридати. Деякі елементи геймплею абсолютно справедливо викликали суперечки на релізі, але з часом якось люди звикли до цього, гра стала дуже популярною, коли почався ковід, коли усі сиділи вдома, і ось така от величезна територія до вивчення, цікавий сюжет та загалом цікаві механіки та підходи до геймплею, вони зачепили гравців. Саме у ковідні часи Death Stranding отримав своєрідне переродження. Але давайте подумаємо, чи варто було настільки сильно акцентувати увагу на фізичних перешкодах, і чи не стала від цього гра занадто складною? Безумовно, там є кнопка, яка автоматично розподілить вагу по Сему, і тобі буде доволі комфортно проходити усі ці моменти з доставкою. Та якщо ти починаєш засідати в цей інтерфейс, а є люди, які люблять менеджити, то там чорт ногу зламає. З іншого ж боку, це японська гра, і перевантаження інтерфейсу є певною фішкою цих відеоігр, тож тут знову ж таки доволі неоднозначна історія. Якщо ти казуалиш, як це робив я, то кнопочка автоматичного розподілу ваги твій друг. Якщо ти хочеш запотіти і ось це от сам все розбалансувати, у тебе також є ця можливість, як і купа інших можливостей для тих, хто любить засідати у ігри і вичищати їх вилкою. Там величезна кількість позасюжетного контенту, є дійсно цікаві історії, додаткові місії з адміністраторами інших поштових точок, це класно. Вони не однакові за рівнем прописання, але є декілька, які вам варто пройти. І тут я не додаюсь до спойлерів по тій причині, що це позасюжетний контент і, можливо, не всі його бачили. Якщо ви грали у Death Stranding і не проходили другорядні місії, зробіть це. Якщо ви пройшли, то молодці. Якось я вже лізу в сюжет, нехай не основний, тож давайте вже говорити і про історію гри, ту, що основна. Сюжет тут складний. Реально, як інструкція до столиків Ікеа. Здавалося б, чотири дошки, а якщо читати, то просто йобнутись можна. При цьому основні події цієї гри починають розгортатися ближче до фіналу. Увесь час до ти отримуєш невеликі частинки сюжету, доволі багато лорних елементів, але самої історії не дуже багато. У тебе весь час купа питань, а ти повинен просто нести ящик. Немов місія з Мафії другої перетворилася у повноцінний трипл ей проект. Але це Кодзіма, і зважаючи на те, що він любить таку двіжуху, про що я дізнався вже по проходженню Metal Gear, я розумію, звідки там узялась інтрига у такій великій кількості. Він тут явно залишався вірним собі. Усі ігри Кодзіми, вони не те щоб затягнуті, але усі вони залишали відповіді на поставлені питання, ті питання, які ти сам ставиш, та й гра перед тобою ставить саме на кінець твого проходження. Багато хто може сказати, що ця структура, вона невдала, і частково я з цим погоджусь. Якщо ти дропнув гру, то ти залишишся з враженням, що вона абсолютно пуста по історії, але якщо ти все ж таки занурився у цю двіжуху, то ти отримаєш дійсно достойну історію з дуже нестандартним підходом до демонстрації певних речей. Можливо, вона заставить тебе проаналізувати певні питання та навіть, можна сказати, що отримати якийсь новий особистий досвід. Це хороша історія, несподівано достатньо глибока, як для відеогри про постапокаліпсис. Мене вона навіть вразила, але я все одно маю ось цю от нотку незадоволення тим, що вона була надто розтягнута. Ну, я гравець у Call of Duty, я люблю кампанії Call of Duty, з мене взагалі нічого не візьмеш у цьому питанні. Мені такого за чотири годинки кінця нормального навалити, я буду абсолютно задоволений. Тут зовсім інший підхід, і ти або на нього погодишся, або швидше за все дропнеш гру. Нам потрібно зрозуміти той момент, що у грі, яка буквально є симулятором кур'єра, піднімаються такі теми та ідеї, яких ти там, м'яко кажучи, не очікуєш. Ізоляція, екологія, смерть, людські зв'язки та навіть легкі проходи у всякі аналогії з релігійними письменами – це все є в Death Stranding, це все закладено у гру. І так, усе це подається через метафори, символізм і годинні катсцени. Якщо ви подивитесь нарізку катсцен на Ютубі, ви будете здивовані, наскільки це великий хронометраж, це декілька повноцінних кінофільмів. Але якщо ви любите довгі історії, ви любите, коли там водички трохи додано, коли там різно багато написано, то це вам точно сподобається. Якщо ж ні, терпіть, як я терпів. Це варте того. Кодзіма завжди прагнув доносити свої думки через відеоігри, і хоча іноді його символізм здається занадто очевидним, це було хворобою Metal Gear, в Death Stranding вже такого куди менше, в другорядних місіях така історія присутня, та в основному сюжеті символізм достатньо таки тонкий, його потрібно вловити. В будь-якому випадку це робить його відеоігри особливими. Можливо, це прохід в якийсь розумізм, але ні, це в дійсності сюжети, про які ти хочеш подумати. І коли такі історії присутні у відеоіграх, це дуже добре. На жаль, таких відеоігр дуже мало на сьогодні, мабуть, через те, що проекти з подібним підходом до сюжету виходили на консолях на кшталт триста шістдесятої коробки та PlayStation три, ті ящики для відеоігр запам'яталися саме сильними синглплеєрними іграми. Наступне ж покоління та актуальне, воно стало радше про мультиплеєр та мультиплатформу. Хочу впевнено заявити, що доволі вагомий вклад саме в ось таке позиціонування однокористувацьких ігор того часу зробив саме Кодзіма своїми Metal Gear'ами. Уся серія Metal Gear Solid, вона абсолютно повністю варта проходження і, скажу, можливо, грубо, але обов'язково до проходження. Окрім цікавих метафор, ідей, історія Death Stranding показує нам і достатньо різносторонніх персонажів. Персонажів, яких втілювали актори, такі як Норман Рідус, Мадс Міккельсен, Лея Сенду. Ці актори зробили персонажів гри дійсно живими, але час від часу може з'явитись думка, що їхня мотивація дещо натягнута, якщо ти не вникав в історію, якщо ти не ознайомлювався з другорядним контентом, що вартий до ознайомлення, тому що він пояснює, чому цей світ працює так, і чому реакції цих персонажів, які на перший погляд здаються не зовсім доречними, можливо перебільшеними, вони в дійсності повинні бути такими, і вони логічні у цьому світі. Персонажі – це серце гри, і хоч до деяких ліній персонажів хочеться бачити продовження, хочеться бачити більше деталей, вони залишаються у серці, їхня мотивація, їхні цілі та шлях, яким вони йдуть протягом сюжету, вони не залишать вас без емоцій. В будь-якому випадку Death Stranding – це достатньо неоднозначна гра. Хтось її любить, хтось ненавидить, але точно всі про неї чули.
Вона показала, що Кодзіма все ще може дивувати. Нехай я не можу назвати його генієм, так як будь-яка його гра – це клопітка робота великої команди. І так, швидше за все, він прекрасний організатор і дійсно талановитий чувак з точки зору менеджменту ігророзробки, але я не хочу називати його генієм по тій причині, що у його іграх дуже багато неймовірних елементів. Від постановки катсцен до музики, а сюжети написані нехай і доволі дивно, з великою кількістю відсилок, а час від часу просто переписуванням елементів з різних творів заходу та й сходу, як на те пішло. Це все одно неймовірно цікаві історії, і за цим усім стоїть не сам Кодзіма. Це команда, і його команди – це дійсно талановиті люди. Тож, на мою думку, куди доречніше називати саме команди, з якими працює Кодзіма, геніями. Як би там не було, впевнено можна сказати, що Death Stranding – це більше ніж гра, це чергова спроба донести більш високі матерії до гравців саме через форму звичну їм, через відеоігри. Можна сказати, що це його маніфест. І хоч ця гра не для всіх, і багато хто дропне її, так само як я це зробив вперше через її максимальну меланхолічність, повільність, вона має ті ідеї та думки, які варто почути і, можливо, навіть обдумати. Що ви про це думаєте, напишіть у коментарях. І я тут дізнався, що коментарі більше п'яти слів покращують просування відео, тож, якщо не складно, буду вдячний за об'ємні коменти. Нагадаю про підписку та лайк, обов'язково, вважаю, потрібно нагадати про донат для госпіталю. На цьому у мене все, ми з вами зовсім скоро почуємось.